Дуже якось мало висвітлена тема – це приїзд до Білорусі директора Служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Наришкіна 4 квітня. І білоруський диктатор заявив про дуже серйозні загрози. Ось про які такі серйозні виклики могла йти мова на цій зустрічі?
Ой, ну Лукашенка ж вороги — це хто? Польща номер один ворог, Сполучені Штати номер два, потім Литва і потім по списку, ну і Україна теж якби в топі. Ясно, що Лукашенко таким чином спробує показати свою лояльність Кремлю. Він зараз це демонструє кожного дня. Я тут васал, я вас люблю, я єдиний, хто проросійський в Білорусі, вірте і підтримуйте мене. Для Лукашенка це єдиний спосіб вижити, бо в Білорусі його не люблять, не підтримують. А підтримка Кремля політично, фінансова, військова, для нього це якби така захист на майбутнє. Але ж ми з вами то розуміємо, що головна загроза для Білорусі, білоруського народу, вона не з Заходу. Вона йде з Росії, вона йде з Кремля, вона така сама, як і в Україні. І Росія, Кремль хотіли би зробити з України це саме, що вони зробили з Лукашенківською Білоруссю, маріонеткову державу. І тому нашим завданням, завданням всього світу є допомогти Україні захиститися, але також звільнити Білорусь.
Наришкін також сказав, що Польща чекає нагоди, щоб відкусити Західну Україну. Ось ці такі заяви, лякалки знову-таки, на кого вони розраховані? Вони на нас розраховані, вони думають, що залякають цим нас.
Ну, є частина суспільства, ностальгуюча по Радянському Союзу, по тих воєнних міфах Другої світової війни, де там мужна радянська армія розбиває ворогів всюди. І я думаю, що вони використовують цей пропагандистський історичний наратив, що Західна Європа хоче поділити наші держави, знищити нашу суверенність. Вони розраховані, власне, на таку аудиторію. Таких людей, ностальгуючих, досить багато серед чиновників, серед старшого покоління, можливо, серед силовиків. Я думаю, що це на них розраховано. Зараз по всіх лукашенківських каналах нон-стоп іде таке порівняння, що це не війна України за свободу, а це нацисти хочуть взяти реванш після своєї порази в Другої світової війні. Вони спробують сенсово зв'язати Другу світову і теперішню війну. І я думаю, що це все частина такої пропагандистської історії кампанії.
Лукашенко під час послання білоруському народу заявив, що російські війська на території Білорусі підпорядковуються йому, а не президенту Росії. Це що, самонавіювання і взагалі він хоч має вплив на білоруські війська?
Я думаю, що він має вплив на частину Генштабу, на частину там генералів там і полковників, але я думаю, що не на всіх. Я думаю, що є велике розчарування серед військових, бо тому що військових спробують втягнути в путінську авантуру, в путінську війну, і військові не хочуть захищати чи вмирати за Лукашенка і Путіна. Лукашенко завжди казав, що я гарант суверенітету, я гарант, що в Білорусі немає війни. І ми бачимо, що зараз Лукашенко втягнув Білорусь в війну, і через Лукашенка є найвеликша, можливо, в історії загроза суверенітету і незалежності Білорусі. І військові, вони ж це дуже добре слідкують, бачать, спостерігають. І тому підтримки там не так багато, але я допускаю, що є теж ті, хто вірять і ностальгують по Радянському Союзу. Але щодо російських військ, я не думаю, що там Лукашенко на щось впливає. Я навіть не впевнений, що інформують білоруську армію про переміщення російських військ, коли вони там перекидаються там іскандери чи якісь там ешелони залізничні там з військовою технікою. Не обов'язково навіть інформують Мінськ. Я думаю, що росіяни поводять себе як захопники, як окупанти в Білорусі, просто ставлять перед фактом.
Просто поводять себе як вдома. А ось знову-таки з останніх повідомлень Білорусь продовжила військові навчання, також почали раптову перевірку бойової готовності. І ось це бряцання зброї, знову-таки, це виглядає як залякування, ніщо інше.
Ну, навчання вже, знаєте, вже почалися хіба в листопаді 21-го року. Це значить, що вже 12-17 місяців нон-стоп. Одні закінчуються, нові починають. Ну, можливо, вони цими навчаннями повисили боєздатність, але жодного разу не повисили бойовий дух чи мотивацію. А це в війні найважливіше. Ми спостерігаємо, як українці захищають свою землю, тому що вони змотивовані. Вони хочуть звільнити свій край, свою територію, зупинити ворога. А яка мотивація у білоруських військових, яких там нон-стоп навчають? Захищати Лукашенка? Їм це не потрібно. Ці навчання, скоріше, теж робляться для пропаганди, для картинки, для відтягування українських сил від лінії фронту, для створення тиску, в тому числі на білоруське суспільство. Бо зараз, коли включаєш білоруське телебачення, дивишся новини, там все війна, танки, навчання, всі збираються на нас нападати. І для людей це такий стримлюючий фактор, ну, страх перед можливою війною. Я думаю, що це головна мета, знову, психологічний, інформаційний тиск.
Хотіла запитати стосовно обстрілів, адже останній раз, мені здається, обстріл з боку Білорусі був десь в листопаді. Чому припинила Білорусь запускати ракети з своєї території? Чим це можна пояснити?
В жовтні були останні обстріли з білоруської території, але взліти літаків не перепинялися, але запусків з білоруської території не було. Я думаю, що кілька причин. Перше, бракує снарядів, бракує що запускати. Друге, це вони не мають зараз достатньо персоналу, який б обслуговував так само, як це було. Тому що, щоб обстріляти, це недостатково тільки поставити там грузовик з ракетницею. Це треба якби і кілька комплексів протиповітряної оборони, радіолокаційних військ. Ну, це якби потужний, потужний ресурс. Зараз у росіян немає такого ресурсу. Плюс спротив білорусів. Партизанські дії протягом всього 22-го року були десятки актів саботажу, диверсій. Білоруси все знімали, кидали в білоруський гаюн. І ми навіть отримали інформацію, що росіяни скаржилися в столицю, в Москву, що, мовляв, білоруси їм не ради. Я думаю, було прийнято стратегічне рішення зупинити використання Білорусі для обстрілів, робити обстріли з Криму та зі Сходу, а використовувати Білорусь для тренувань, для обкатки військової техніки, чим вони і займаються. Ремонтують також танки, пошкоджені в боях, а всіх цих новобранців, яких зараз мобілізують в Росії, заганяють якби на учебки в Білорусь. І, ну, в такому форматі. Але це не значить, що обстрілів не буде знову. Відразу кажу, білоруси навряд чи в цьому будуть брати участь. В Білорусі є сильний консенсус проти цієї війни. Але щодо росіян, то я думаю, що вони ще використають в неочікуваний час, використають нашу територію, але вони повинні за це заплатити.